Так, давайте подумаємо. Чому тільки дев'ять чисел ми можемо з трьох цифр придумати? А як от взагалі дев'ять і три співвідносяться?
Ну,
дев'ять і три. От. Що таке дев'ять?
Цифра. Число.
Цифра і число. А число дев'ять, от як ми можемо його ще знайти? Якщо б ми, наприклад, множили щось на щось, як ми...
Три помножити
три помножити на три, так? дев'ять – це три помножити на три. А чому три помножити на три?
Тому що три
Тому
Да, отут у нас три, бачите, три, а тут дев'ять.
цифри.
От такий фокус, що ми можемо на перше місце, так, у нас є два місця. Коли ми будуємо наше двозначне число, у нас є два місця, правда? У нас на перше місце ми можемо поставити якесь число трьома способами, правда? Трьома, бачите? Ми з оцього набору можемо вибрати тут число. І тут три способи. Так? І це ж працює не тільки з числами. Наприклад, у нас є кошик з зеленими яблуками і кошик з червоними яблуками. З кількома способами ми можемо з'їсти два яблука, якщо нам порядок важливий. Правда?
А скільки всього є?
Яблук у нас багато, але от є два кошики з яблуками, так? З червоними і з зеленими.
Спочатку зелене, потім червоне.
Спочатку
Можемо з'їсти спочатку зелене, потім червоне. Можемо з'їсти два зелених, правда?
два червоних,
Можемо два червоних.
Можемо спочатку червоне, потім
Да.
Одно спочатку червоне, потім
зелене.
Червоне, потім зелене.
зелене.
З кількома способами ми можемо з'їсти два яблука?
Трьома.
Якщо порядок от важливий, скільки?
А скільки ж у нас яблук зелених, скільки червоних?
Чотири.
Чотири. Так, чотирма способами. Ми можемо з'їсти два зелених, два червоних. Спочатку червоне, потім зелене.
Потім
А скільки у нас дано яблук зелених, скільки червоних?
Спочатку зелене, потім червоне. Ну, так само, два помножити на два. А якщо у нас є дев'ять, десять цифр, з кількома способами ми можемо зробити так само двозначні числа?
Ну, на перше місце не можна.
Да, ну нуль, нуль, чому? Це число теж.
Ні, на першому місці ж нуль не можна.
Да, можна, можна. На першому місці можна нуль. Да.
Можна?
один.
Можна, да. У нас ми так граємо поки що, да.
Нуль один
Один можемо.
Що?
Один.
Скільки, скільки всього чисел можна зробити з десятьох цифр?
Сто.
сто, правильно. А що таке сто? Це десять помножити на десять.
Десять.
Не цікаво.
Ага. І отак от ми знаємо, скільки можна зробити. І у нас так і є в цій нашій десятковій системі. Є двозначних чисел, якщо ми рахуємо нуль. Їх є сто, правда? А що ми ще можемо з цими числами робити? Ми їх можемо додавати, віднімати, ділити і множити. Так?
Ви дані хочете зібрати?
Так. І от
Ну, скільки там говорить?
що таке, наприклад, число тринадцять, якщо ми записали тринадцять?
Двоцифрове число.
Да. Як ми це можемо пояснити, що це таке число тринадцять людині, яка от не знає такого запису цифр?
А
А вона знає тільки десятки і от такі числа до дев'яти. І знає додавання. Як ми можемо пояснити, що таке тринадцять? От, да, це десять, так?
десять додати десять додати три.
Це десять додати три, так?
Додати три.
Або
А двадцять три?
двадцять.
двадцять додати три.
двадцять плюс три.
А двадцять не знає на що.
десять додати десять додати
двадцять десять.
Десять додати десять додати
десять додати три.
Так, це або два помножити на десять, так, дві десятки, плюс три.
Додати. І додати.
Значить, що у нас оця двійка означає, правда? Оця двійка означає, що тут у нас дві десятки, так? От таким способом ми хотіли сказати іншій людині, от ми просто замість того, щоб отак от довго писати, пояснювати, грамотній людині ми пишемо число двадцять три, правда? І тому, хто не знає, ну є люди, які не знають, що таке, як, що це, що це означає двадцять три, правда?
Угу.
Ну є ж люди, які не знають англійської мови, наприклад, правда?
Є.
Повно таких людей, які ну, жодного слова не знають англійською мовою.
Є.
І їм доведеться перекладати. І отут такий запис – це те саме, що переклад з десяткової системи, от такої простої, простого запису на складніший запис, але цей запис буде зрозумілий людині, яка знає, що таке десятки. От вона знає тільки, що таке десятки, що таке числа від одиниці до. І навіщо нам ще от такий нуль? Ну, от, наприклад, таке число сто три. От давайте спробуємо записати. От таким способом. Що таке число сто три?
десять помножити на десять і додати три.
Да, ну тут не десять, тут сто, так? Це сто. Оця одиничка означає, що у нас одна сотня, так? Плюс три.
Три.
А оцей нуль означає, що у нас нуль десяток, так?
Тобто в такому записі нам дуже-дуже потрібен нуль. Нам без нуля подітись нікуди, правда? В такому записі. Тому що нам треба якось записати, що в нас нуль десяток. Ми не можемо обійтися без нуля. Якщо ми запишемо отак, це ж буде зовсім не те, правда?
Це буде тринадцять.
Це буде тринадцять, а нам треба не тринадцять, а сто три. І от нам для цього дуже-дуже потрібен нуль. І ми десь про себе скажемо велике дякую тим індійцям, тому там індійському монаху якомусь, який жив дві тисячі років тому і придумав нуль.
Дякую.
Да, от дякуємо тому індійському монаху.
Дякую.
Це прекрасно. І ще дякуємо. І це дуже важко було це якось е, людей переконати.
Мгм.
Цей нуль ішов в Європу і до нас дуже-дуже довго. Тисячі років. Такі зараз якісь, десь якийсь винахід в якійсь країні є, правда?
Да.
Сразу интернет.
Ми зразу в інтернеті ми прочитали, що там щось таке придумали, що негайно треба впроваджувати, правда? Якийсь там модний дуже гаджет. Хто може, всі побігли купувати, правда?
Айфон шістнадцять.
Да. От ми десь люди дізнались, що є ці пилососи-роботи такі, так? І ті, у кого є там та сума, купа грошей і квартира, яка потребує пилососа-робота, і кіт, який дуже багато шерсті, він теж потребує пилососа-робота, біжать купувати одразу цей робот. А цей нуль ішов в Європу там тисячі років. Він спочатку дійшов до арабів. От, їм теж варто сказати дякую, тому що історія була в світі дуже цікава. В Європі там от ці всі римські, грецькі винаходи розвивали, розвивали, а потім життя склалось так, що їх забули. Тобто люди, якщо вони не вчаться і не хочуть освіти, що великі людські спільноти забувають ті знання і забувають науку, і це дуже погано, як показує історія. Тому треба вчитись і зберігати знання. І ви далі будете теж зберігачами оцього найбільшого людського багатства знань. То що якщо не вчитись і це все забувати, ну от історія показує, що виходить дуже погано. Ну, але якось так знову ж таки вийшло, що араби зберегли і багато грецьких е, таких робіт.